Жінки таки ставатимуть на військовий облік, щоправда, добровільно. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Тепер жінки в Україні, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, можуть бути взяті на військовий облік лише за власним бажанням. Що це за спеціальності і які права та обов'язки матимуть жінки під час несення служби, маємо змогу наживо почути відповідь адвоката Жанни Грушко.
З приводу переліку тих професій та спеціальностей, які будуть підпадати під військовий облік, що стосується жінок. Він затверджений наказом Міністерства оборони України номер 313 з внесеними змінами від 7 лютого, наказом номер 35, також Міністерства оборони. Цей перелік суттєво скоротився. Його затвердили тільки 14 пунктів, серед яких є працівники в галузі хімії, біології, географії, також конструювання і автотехнічної роботи, це також психологи, лікарі, біологи та професії, які стосуються виготовлення зброї, безпосередньо також медицини, оскільки саме такі професії вони будуть залучатися і ставати на військовий облік. Порядок взяття на військовий облік визначений частиною 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Що необхідно сказати, чи будуть на рівні з чоловіками такі жінки проходити військову службу? Відповідно до статті 1, але вже частини 12 Закону України про військовий обов'язок та військову службу визначено, що жінки проходять таку службу у воєнний час на рівні з чоловіком. І вони будуть залучатися відповідно до абзацу першого цієї частини 12 до виконання усіх робіт, пов'язаних із обороноздатністю нашої держави. У такому випадку ми можемо говорити, що усі спеціальності, які затверджені наказом 313 з відповідними змінами, вони будуть братися на військовий облік. У період воєнного стану їх можуть залучати до виконання бойових завдань залежно від їхньої спеціальності. Однак необхідно враховувати про те, чи будуть мобілізовуватися жінки інших професій, ми сьогодні спрогнозувати не можемо, тому що згідно з мобілізаційними планами та мобілізаційними завданнями має бути чітко визначена необхідність у тих чи інших професіях. Тобто ми пам'ятаємо, що перелік був суттєво більший від того, який його скоротили. Тому будемо сподіватися, що перемога не за горами і потреби у мобілізації взагалі як чоловіків, так і жінок відбуватися не буде. І припиниться той строк мобілізації, який діє ще до сьогоднішнього дня, і все буде Україна. Дякую за увагу.